Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Якому ворогові солодке життя закінчено? Два варіанти, цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Якому ворогові солодке життя закінчено? Ваша сигніфікація, кверен по першому та другому варіанту. Ваша ситуація з даною людиною. Що саме? При яких умовах ви взаємодіяли? Негатив з його боку. Що робив, чого бажав? Ну і порада вам. Дивимося, кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви б і бажали радіти, але те, в чому ви знаходитесь на даний момент, в якій ситуації? Ви пережили зраду, вам струмили ножа в спину. На даний момент ви боїтеся, що ви не виберетеся з даної ситуації, тому що є негатив, ви під владою даного негативу. І дану ситуацію змінити поки що вам не вдається. Хоча ви прагнете радіти і ви достатньо світла, наповнена людина, але те, що відбулося, це саме ситуація, негатив з боку вашого оточення, створено діями інших людей, які не бажають, щоб ви в своєму житті раділи, насолоджувалися життям. Ну і рухалися, досягали того успіху, якого прагнете. Поки що ви знаходитесь в негативних енергіях, але зверніть ще увагу, що в вашому оточенні є ті, які продовжують негативно впливати на ваше життя і не давати вам можливості насолоджуватись, радіти і наповнюватись позитивними емоціями. В якого ворога солодке життя закінчено?
Партнер. Партнер, чоловік, з яким ви були, взаємодіяли. Людина, в якої немає співчуття. Якщо навіть були якісь позитивні моменти в ваших стосунках, ви прекрасна, ви наповнена, власне, ви від природи світла людина. Але поява даного чоловіка в вашому житті внесла корективи і непозитивні. Те, що відбувається, це тільки з-за того, що в вашому житті з'явилася та людина, яка бажає використовувати, бажає маніпулювати і бажає лише отримувати те, чого він бажає. Використавши, отримавши, він рухається далі. Ви саме для нього період, момент в його житті. Він отримує те, що він бажає, хто б не був на вашому місці, і рухається далі. Для нього немає почуттів, для нього немає кохання, для нього немає людських якостей, які говорять про співчуття, дружбу, кохання, взаєморозуміння, взаємовиручка, підтримка. Саме в ті моменти, коли потребує хтось із вас. Ви то готові, ви людина світла, ви готові йти йому назустріч, ви йшли йому назустріч, але не він. Він лише реалізовував і бажав досягнути того, чого прагнув. І все. Він розумів чітко, які будуть наслідки, але це не та людина, яка буде співчувати, що вам буде боляче. Це не та людина, яка, перш ніж негативно діяти в ваш бік, проявить людські позитивні якості, співчуття, взаєморозуміння і підтримку. Ну а насамперед не буде використовувати і маніпулювати вами лише за власної вигоди, лише за власних потреб. Ситуація. Стосунки. Ви думали, що дане кохання – це саме те кохання, ви будете разом до старості, а зустріли в своєму житті маніпулятора. Ну, ви проходили свій урок. Ви отримали знання по відношенню до взаємодії з даною людиною. Ви в якийсь момент були наповнені взаємодією з даним партнером. Він людина самодостатня, реалізована.
Але те, що відбувалося надалі, абсолютно це не те кохання і не кохання зовсім. Ці стосунки коханням не називеш. Ви отримали свій урок по відношенню до взаємодії з маніпулятором, егоїстом і диктатором, в якого немає співчуття, який не має ніяких якостей, немає почуттів, немає співчуття, щоб та людина, з якою ти взаємодієш особисте життя. Ця людина кохає тебе, вона прийшла в твоє життя, щоб надати тобі своє кохання, підтримку. Але ви невірно зробили вибір. Цьому чоловікові абсолютно не потрібно було. Йому потрібно було лише досягнути свого. Саме даний час потратити на взаємодію з вами і на ці стосунки. В нього є свій план, в нього є своє розуміння, те, що відбувається в його житті, і нікому він не дозволить впливати на те, що він бажає і куди рухається, в якому напрямку. Навіть якщо він не відчуває, що вам боляче від його дій, від його проявів або загалом холодності відносно почуттів, він не звертає на це увагу. Ну, якщо ви мали наміри, що ви з ним будете мати якісь результати в даних стосунках, то ви згодом зрозумієте або й згодом з часом отримали лише одні збитки від даних стосунків. Але який би урок ви не пройшли по відношенню до взаємодії з даною людиною, даній людині на даний момент не солодко, в нього солодке життя закінчилося. І він, якщо він думав, що він матиме прибутки по відношенню до тих справ, а він може бути людина, яка має власний бізнес, то у нього будуть лише одні збитки. Вищі сили посприяють саме цьому. Скільки б він не вкладався, скільки б він не працював, але за його поведінку, за те, як він повівся з вами, він не здобуде тих результатів саме в справах, в бізнесі. Якщо до цього в нього фінансова частина, тобто фінанси, були достатньо високого рівня, то він буде отримувати збитки і втрачати навіть те, що мав. Буде думати, що його зглазили. Але він своїми діями відкрив сам цей ящик Пандори. Порада для вас.
Ну, насамперед, я вам скажу, що відсікайте і насолоджуйтесь життям. Наскільки можете, працюйте саме над менталом і емоційним станом, витягуйте себе. Ви не повинні залежати від думок, що відбулося в вашому житті, аналізувати і знаходитись саме в даній ситуації. Ні. Ви повинні відсікати і рухатись далі. Активно діяти і йти в реалізацію тих планів, які маєте. Так, неочікувані кардинальні негативні зміни відбулися в партнерських стосунках, але лише тільки тому, що ви були в ілюзіях по відношенню до даного чоловіка. Робіть висновки і активно дійте. І ви здобудете і партнера, і можливості реалізовувати саме ті плани, які ви маєте. Дякую, кварен по першому варіанту. Якому ворогові солодке життя закінчено? Кварен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Що б не відбувалося в вашому житті, а я так розумію, що ви розійшлися з партнером. Тому що ви зрозуміли, що на даному шляху, незважаючи на те, самотні ви чи в партнерстві, ви бажаєте рухатись в власну реалізацію і реалізовуватись. І якщо ситуація потребуватиме самотності, рухаючись власним шляхом реалізації, ви розумієте, що потрібно відстоювати власні пріоритети і власні кордони. Але ви здатні, лише бажаєте для себе шансу і не позбавити себе, відроджуєтесь як птиця Фенікс, незважаючи на що б не відбувалося в вашому житті, але ви налаштовані діяти, а не спостерігати на обочині власного життя. Якому ворогу солодке життя закінчено? Амбіційна жінка, тщеславна, егоїстична, нещира в почуттях. На даний момент немає енергії для того, щоб проявлятись, хоча корону сама, власне, прагне надягти. Хоча на даний момент, незважаючи на ситуацію в її житті, вона все одно егоїстично вважає себе саме тією самодостатньою жінкою, яка варта мати все те, чого вона прагне, чого бажає в своєму житті. Але на даний момент немає енергії. І я так розумію, що й немає поруч саме того, хто б міг забезпечити їй саме той рівень благополуччя і достатку, якого вона прагне досягнути, яке прагне мати. Взаємодія, стосунки.
Заздрість з боку даної людини, але ви відсікли. Спостерігала довго за вами, все вивчала, бажала взаємодіяти з вами. Якщо ви чоловік, варіант по другому варіанту, то так вона розуміла, що ви самотній чоловік, відлюдник, але людина, яка знає, чого бажає. І, власне, йдете в реалізацію, незважаючи, якої би сфери життя це не стосувалося, але це та жінка, яка вивчає ситуацію для того, щоб потім маніпулювати. Ну, насамперед, вона не втрачатиме час по відношенню до взаємодії в партнерських стосунках, якщо не досягне, не про кохання тут мова. Тут мова про те, що вона розуміє, що ви маєте, які ресурси, і завдяки вашій ресурсності, що ви можете досягнути. А не вона. Вона не та людина, яка бажає працювати і вкладатись. Ні, вона людина, яка лише отримує те, чого бажає, за чийсь рахунок. Вибирає жертву в стосунках. Хто буде працювати для того, щоб забезпечити їй саме той рівень життя, в якому вона бажає існувати. Вона надмінно бажала, що їй всі шляхи відкриті, що ви знаходитеся в ілюзії по відношенню до неї. Але якщо вона навіть і прагнула заморочити вам голову, то ви маєте покровителів, які очистили ваш розум, здійснили суд по відношенню до неї, поставили крапку, в чому вона бажала реалізуватись. Вони не дали їй можливості реалізувати ті плани, які вона мала по відношенню до вас. Тому ви й не маєте на сьогодні значних негативних наслідків. Ви далі рухаєтесь в своєму житті, хто б ви не були. Можливо, якщо ви жінка, як варіант по другому варіанту, то це подруга. Але це жінка 100%, яка заздрила, і ви відсікли спілкування, тому що ви почали підозрювати, що дана людина має свої наміри по відношенню до взаємодії з вами. Бажає отримувати з взаємодії з вами саме ті результати, які покращать її рівень благополуччя і достатку, тобто використовує вас і взаємодію з вами. Але ви відсікли дуже швидко бажання даної людини і не дали можливості маніпулювати власне вами. Порада для вас, варіант по другому варіанту.
Зрозуміло, що вийти з даних стосунків без наслідків, насамперед емоційних, неможливо. Тобто є відголоски негативу по відношенню до таких ситуацій, але ви, як варіант по другому варіанту, не маєте значних негативних наслідків, порівнюючи з першим варіантом, але вам радять те, що рухайтеся далі власним шляхом, відстоюючи власні кордони і пріоритети, і йдіть до здійснення власних бажань. Ви отримаєте можливості, ви отримаєте ті партнерські стосунки і підтримку вищих сил. Вони допоможуть вам досягнути бажаного. Рухайтеся. Рухайтесь, дійте, йдіть в розвиток. І духовний, і матеріальний ви здобудете. Ви та людина, яка працює, яка вкладається. Ви отримаєте можливості і отримаєте шанси. Але, звичайно, що кожний проходить через певні випробування і певні уроки. На даний момент порада вам саме така. Балансуйте по відношенню до ситуації. Не потрібно аналізувати і задавати постійно собі питання, чому саме з вами це відбулося. Відбулося, відбулося. Ставте крапку і рухайтесь власним шляхом далі в реалізацію здійснення бажань. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.